Привіт, радий бачити вас на своєму каналі. До речі, на ньому багато цікавих відео, тож підписуйтесь. А у цьому відео мова піде про те, як знайти роботу. І я вам скажу відверто, що для того, щоб знайти роботу, треба її шукати. Більшість з нас чомусь звикла сидіти та очікувати на те, щоб робота до вас прийшла. Але пошук роботи дуже схожий з процесом продажів. Наприклад, ви розмістили там свої резюме, да? Будемо вважати, що це певні там оголошення. Ось. І, і ви чекаєте, коли вам на них зателефонують. Ви кажете, та, там телефонують, нам на них там погано. Так. А наступний рух – це що? Це а, пошук вакансій і розсилка резюме на ці вакансії. Але розсилка резюме, резюме ваше – це ваша комерційна пропозиція. Ви пропонуєте власнику себе купити. І тому великою помилкою є, коли ви розсилаєте стандартні резюме під кожну вакансію. Так, треба заморочитися, але ж ви хочете знайти роботу? Хочете. Тож, під різні вакансії у вас повинні бути дещо інші резюме. На чому вони повинні базуватися, я буду розказувати у наступних відео, а зараз скажу про те, що відрізнятися вони повинні тим, що а, кожна спеціалізація, кожний роботодавець та кожний е, бізнес, який шукає собі співробітників, він е, вимагає якихось певних критеріїв, які є для них найголовнішими. Тому вам ці найголовніші елементи треба виділяти, а також е, показувати рівень своєї кваліфікації у цих елементах. Після цього, а, це другий шаг. Третій шаг. Почніть телефонувати. Так, будь-яка продаж, будь-який бізнес, а ви є бізнес-елементом, то що ви хочете знайти роботу, яка би приносила вам кошти, тобто ви до себе відноситесь як до бізнес-проєкту. Ось, потребує інвестицій. Якщо вона потребує інвестицій, то робимо кілька кроків. Крок номер раз. Ми починаємо купляти платну, а, платну підписку на сайти з працевлаштування. Да? І там вони невеликі кошти коштують, але вони вам дають доступ там до мобільних телефонів, там якоїсь персональної інформації роботодавців. І ви можете напряму їм телефонувати та пропонувати свою кандидатуру. Четвертий елемент. На будь-якому сайті є велика кількість кадрових агентств. І з цими кадровими агентствами можна зв'язатись як шляхом відгуку на певну вакансію, так і шляхом прямого телефонного зв'язку або надсиланням листа або повідомлення на їх безпосередній телефон, у якому зазначите, що ви зацікавлені у співпраці з ними задля пошуку вам роботи.
Цей крок роблять, ну, я думаю, відсотка три-п'ять від тих людей, які шукають роботу. Всі інші сидять і чекають, коли робота прийде до них. Не прийде робота. Далі важливим елементом для себе є розуміння того, на що ви згодні, на які умови ви згодні по роботі, на які не згодні по роботі. Е, і ще важливим елементом є те, що кожна професія, вона має певну, ну, цінов, певну, певну цінову таку планку, ціновий щабель. Е, і якщо я там роз-, розуміюсь, наприклад, в продажах, в маркетингу, в управлінні, в антикризисному керуванні, да, там, у спорті, ще щось, а йду працювати мийщиком вікон, то не треба розраховувати на те, що мені будуть платити за всі ті знання, які я не використовую. Вам на будь-якій вашій роботі, на будь-якій вашій посаді будуть платити розумні роботодавці лише за те, що ви використовуєте у своїй професійній діяльності. І тому, коли там людина йде, починає там, працює лікарем, йде вчиться на маркетинг, йде вчиться там у продаж, йде вчиться е, малюванню, йде там е, вчиться танцям, і потім каже, я ж така різнопланова особистість, чому мені не платять великі кошти? А на що платять великі кошти, якщо ти там ставиш уколи там, та приймаєш людей у лікарні, наприклад. Е, і тому я на це дуже рекомендую звертати ваше, вашу увагу. Вам дуже важливо, а, щоб е, ви розуміли, що пропонуючи себе для певної посади, ви повинні розраховувати виключно на наявність тих повноважень, знань, вмінь та іншого, які е, безпосередньо до цієї посади відносяться. Якщо ви йдете, наприклад, працювати поваром, а у вас нема достатньо а, знань для цього, але ви маєте вищу освіту і працювали автомеханіком все життя, і ви чудовий автомеханік, а йдете працювати поваром, не дивуйтесь, що вам запропонують роботу, яка буде а, за вартістю нижче, ніж а, оплата а, роботи інших поварів, тому що у вас немає компетенцій, нема знань, нема навиків. Вас будуть вкладати, вкладати час інших людей. Ви будете переводити певну продукцію, коли будете вчитись е, готувати. Ви будете робити помилки. І ці всі помилки, вони все закладені у розумінні роботодавця, і тому він а, запропонує вам меншу заробітну плату. Але ви зможете навчитись е, надбати певних навиків і збільшити свою заробітну плату е, по результатам своєї, своєї праці. Ось так. Е, дуже рекомендую на це звертати увагу. Е, це важливий елемент, коли ви шукаєте роботу. Якщо ви будете виконувати е, ці рекомендації та прислухатись до себе, у вас все обов'язково вийде. Гарного дня!